Друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо літати на дроні. Ось мій дрон. Він невеликий. Зараз ми будемо запускати. Беремо акумулятор і вставляємо. Так, все включено. До нього у мене ще є один акумулятор. Якщо то, ну нічого. Так, вмикаємо. І полетіли. Так, включаємо дрон. Включаємо кнопочку. Злітаємо і вперед. Трішки зацепився, зараз я принесу назад і продовжимо далі. Зараз буде літати Даня. Поздоровайся.
Всім привіт!
Давай. Запустили і полетіли. І воно ми літаємо над городом. Він воно світиться, він маленький, можна ним літати. Тако літаємо на дроні. Він воно великий радіус, можна літати на 100 метрів від пульта. І от ось так він літає. Можна підніматися високо, можна ще вище. Ну, зараз вже трішки я ще політаю. Ну, зараз Даня політає, потім я буду. Зараз я вже почну, і ми далі вімкнемось. Так, друзі, запускаємо. Все, полетіли, я можу повернутися назад. Ой, чуть-чуть полетів в бік. Зараз будемо запускати знову. Он він полетів. Можна ним крутитися. І він сів. Зараз будемо вже ми закінчувати. На цьому будемо завершувати. Всім удачі і всім пока!